Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Сьогодні на ваш розсуд і обговорення хочу підняти тему, яка для багатьох буде здаватися доволі образливою і жорсткою. Але й промовчати зараз значить пошкодувати про це згодом, бо події останніх років в Україні так і змушують вдатися до її обговорення і зрозуміти причину того, чому ми з вами потрапили в таку глибоку яму, із якої ми ніяк не можемо вибратись. Але перед тим хочу сказати, що два еф пі ві-дрони «Камікадзе», кошти на які я переказала виробнику минулого тижня, вже цього тижня покинули майстерню виробника і полетіли до сто другої бригади територіальної оборони Збройних сил України виконувати бойові завдання.
Вкотре передаємо два наступні еф пі ві-дрони, які зібрані завдяки вам, дорогі глядачі ютуб каналу «Біла Вовчиця». Слава Україні!
Героям слава! Дякую всім і кожному, зокрема, за підтримку каналу і Збройних сил України. Звіт про використання коштів, отриманих від доброчинців цього тижня, як завжди, розміщений у закріпленому коментарі під відео. Там же розміщений список доброчинців і реквізити рахунків, на які можна переказати благодійні кошти. Дякую всім, хто доєднався до добрих справ, і повертаюся до теми сьогоднішнього відео. А на дану тему мене наштовхнула публікація Мирослава Продума на сайті «Народний оглядач» від січня дві тисячі чотирнадцятого року про демократію і йолопів, яку він написав, посилаючись на статтю львівського журналіста Ігоря Ткаленка, яку той написав ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Дана публікація, незважаючи на двадцятисемирічну давність її написання, надзвичайно актуальна в даний час. Так от, ще з часів Радянського Союзу ми страшенно прагнули демократії, хоча зовсім не були до неї готові. І вона прийшла. Та ми не знали і до кінця й не знаємо до цього часу, що з нею робити і як правильно її використати для нашого ж блага. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ми обираємо собі президента, якого хоче більшість, обираємо Верховну Раду, таку, яку хоче більшість, потім президент, якого обрала більшість, призначає некомпетентний, як пізніше виявляється, уряд, і той уряд посилають у відставку. А обрані більшістю народу депутати приймають такі закони, яких не може виконувати народ, та вони продовжують свою роботу. Папери пишуться, руки жестикулюють, кнопки натискаються, прапорці майорять, робота йде. А настрою у людей ніякого, бо життя від того кращим не стає. Чому ж так все відбувається?
А все тому, що демократія і такий її атрибут, як вільні вибори, це далеко не панацея від наших проблем. Ми подивилися на Сполучені Штати, Великобританію, на інші демократичні країни і побачили, як вільно і щасливо вони там живуть, якими багатими і сильними є їхні держави. І собі вирішили, ось нарешті ми знайшли розв'язання всіх наших проблем – вільні демократичні вибори. Але, як виявилось, від наших очей сховалась одна обставина. Вірніше, вона не сховалася, ми її просто не побачили або проігнорували. Демократичні країни процвітають не тому, що в них більшість обирає собі уряд і президента, а тому, що в них більш розвинуте суспільство і менше йолопів. Хто ж вони такі, ці йолопи? У своїй статті журналіст Ігор Ткаленко розповідає, як до філії одного з великих українських банків приїжджали делегації з західних країн ознайомитись з можливостями співпраці. Вони мило усміхалися, навіть пили горілку, потім поверталися на батьківщину і зникали без жодного сліду. І на прощальному фуршеті керівник філії Українського банку в одного такого делегата запитав: «Ну чому ніхто не хоче з нами співпрацювати? От скажіть, чому всі тікають і ніхто не повертається?» Той уважно подивився на нього і запитав у відповідь: «Слухайте, чому ви весь час брешете?» Отже, Ігор Ткаленко доводить, що йолопи – це люди, які говорять неправду і думають, що цього ніхто не помічає. Йолопи – це ті, що дають дітям приклад поганої поведінки, а потім дивуються, яка ж жахлива молодь у нас. Йолопи – це ті, що напиваються або вживають наркотики, щоб розслабитись. Йолопи – це ті, що матюкаються, бо їхні голови набиті половою. Йолопи – це навіть ті, що курять, бо дві години на день йде на паління, ще дві на те, щоб заробити на сигарети, ще дві години на день треба працювати на ліки від сигарет, а ще дві години доведеться лікуватися. Нація йолопів працює на тютюн, а коли п'ятнадцятирічна донька закурює в присутності батька сигарету, то йолопи кліпають очима і чухають потилицю. Да, кажуть вони. Йолопи – це ті, що зраджують свою дружину чи чоловіка, а потім дивуються, що хтось зрадив і їх. Йолопи – це ті, що пасуть очима чужих жінок, а потім позичають гроші на ліки від сифілісу та інших веселих хвороб. Та обурюються, чому саме я, а не Микола. Йолопи – це ті, що за гроші йдуть на злочин, топчучи своє переконання. Вірніше, йолопи не мають своїх переконань. Йолопи – недобрі люди, вони сміються над іншими, розпускають плітки, постійно запізнюються і не виконують своїх обіцянок. Йолопи не патріоти, вони не поважають свій народ і не люблять своєї батьківщини. Вони невдячні і без перестанку нарікають. Йолопів не поважають у світі.
Йолопи нещасні, на їхніх обличчях завжди смуток. Ну як нам бути радісними, коли у нас стільки проблем, нарікають вони. Йолопи вважають себе хитрими, але насправді вони самі завжди обдурені. Йолопи мовчать, коли в їхній присутності чиниться злочин, а потім і їхніх дітей убивають чи гвалтують. Ну а я ще добавлю до цього переліку, що йолопи – це ті, яким какая разниця, на якій вулиці жити і якою мовою розмовляти. Це ті, які не цікавляться політикою, а отже долею своєї країни. І їм какая разниця, за кого голосувати на виборах, кому довіряти штурвал великого українського корабля, лиш би пожрать і поржать. Йолопи – це ті, хто вірять популістам-політикам і продають свою країну і своїх дітей за гречку, ковбасу чи якусь сотню гривень або якісь обіцянки. Ну і ви, шановні друзі, зможете продовжити перелік йолопів у своїх коментарях. Цікаво буде почитати. Зрозуміло, що повністю очистити суспільство від йолопів неможливо. Йолопи будуть завжди, але велика нація і відрізняється тим, що відчайдушно прагне скоротити йолопову кількість своїх громадян. Та такий подвиг потребує особливих зусиль і відважних героїв. І героїв треба шукати нам там, де меншість, бо йолопи люблять бути в більшості, так як це допомагає їм відчувати себе героями та інтелектуалами, звичайно в лапках, і казати, що все нормально. Ось де наша проблема – ілюзії щодо нашої більшості. Ми чомусь всі погодилися з думкою про те, що чого хоче більшість, так буде краще. Але ж, панове, подивіться навколо, якщо ви й побачите серед нас шляхетних, достойних, чесних, відважних, вірних, тих, кому би ви хотіли віддати на виховання своїх дітей, то їх меншість, їх значна меншість. А ми влаштовуємо вільні вибори так, ніби їх у нас більшість. І ще хочемо, щоб в Україні була нормальна влада. Та хіба не правий був Томас Карлейль, англійський філософ дев'ятнадцятого століття, який ще двісті років тому написав: «У світі стільки йолопів, а ви влаштовуєте вільні вибори». Хтось, можливо, скаже, легко Карлейлю говорити, от якби я був чи була англійцем і жив би чи жила би в Англії, то я б тоді поважав чи поважала свій народ і був би чи була би тоді патріотом. Але так скаже саме йолоп, бо Англія велика тим, що вона розпочала і провела дейолопізацію. Я згадаю один такий приклад, як під час передвиборчих дебатів Маргарет Тетчер з'явилася на екранах телебачення з грубезною папкою в руці. «Мої помічники підготували мені матеріали про злочини комуністів», – сказала тоді вона, – «але я не буду вам про все це читати. Якщо ви хочете, щоб у нас було те, що було в Камбоджі, то голосуйте за комуністів». А англійцям було відомо, що в Камбоджі комуністи вирізали третину населення, і в парламент тоді не пройшов жодний комуніст.
Отже, англійці не йолопи, тому вони собі можуть дозволити вільні вибори. Але що робити з нашою українською більшістю? Під час війни більше як тринадцять з половиною мільйонів йолопів, сімдесят три відсотки з тих, хто прийшов на другий тур голосування, обрали по приколу представника руського міра, малороса неукраїнської національності, верховним головнокомандувачем Збройних сил України, який неодноразово ухилявся від призову в армію під час мобілізації, публічно цинічно жартував над отриманими повістками і ховався за кордоном. У квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року сімдесят три відсотки йолопів вибрали ганьбу, а в лютому дві тисячі двадцять другого року всі українці отримали і ганьбу, і велику війну. В перших три роки свого господарювання президентське шапіто клоуна Зеленського роззброїло і розікрало Україну, кинуло її в горнило великої кривавої війни, злочинно здало ворогу південь країни на поталу і розграбування, поховало сотні тисяч українців, зробило пораненими, інвалідами і каліками понад сто тисяч військових, довело десятки мільйонів людей до страждань, горя, сліз, злиднів і митарств по світу. Кардинал Любомир Гузар дійшов висновку, що основна проблема України – це моральна деградація, а все інше – це вже наслідки. І він абсолютно правий. Все те, що ми сьогодні маємо, це наслідки того ганебного, бездумного, аморального голосування тринадцяти з половиною мільйона йолопів. Вони вчинили ганебний, по суті гріховно-злочинний вчинок, вибір, через який сьогодні страждає і стікає кров'ю вся Україна. А скоро ми, панове, знову прийдемо на виборчу дільницю. І я боюсь, що ой, як ми наголосуємо. Ми будемо голосувати, поки нам не скаже якийсь пахан. Знаете что, не будет вам, козлам, больше никаких выборов, потому что вы все попали на бабки. І так закінчиться наша з вами демократія йолопів. І все стане на свої місця. Бидло в стійло. Та вихід є, і він не такий вже й складний. Потрібно знищити якомога більше йолопів. І кожний має почати з себе. Треба вмерти разом із своїм йолопом, а потім відродитися шляхетним, мудрим українцем, щоб жити вже не заради себе, йолопа, а для своєї батьківщини, заради своїх нащадків, щасливих українців на своїй рідній землі. І тоді й інші йолопи почнуть вмирати і відроджуватися знову. Україна йолопів повинна померти і народитися новою шляхетною державою, в якій йолопів буде, ну так, максимум п'ятдесят відсотків мінус один йолоп. І от тоді були б доцільні вільні вибори. Україні дуже потрібний шляхетний президент і шляхетне все суспільство.
При слові «шляхетний» одразу чомусь в голові виникає аристократичний образ. Це так спрацьовують стереотипи. Якщо людина знатного роду, то вона шляхетна. Але це не завжди так. Шляхетність – це прояв внутрішній, такий собі стрижень, який дозволяє правильно пройти життєвий шлях. Шляхетність завжди йде зсередини людини. Це внутрішня культура, почуття власної гідності і толерантність. Це не статки і статус, а самовідданість і здатність до самопожертви. Це готовність відповідати за свої слова, вчинки і рішення. Яка різниця, хто був дідом чи прадідом, якщо душа гнила, сповнена злості і лицемірства? Жодне у світі суспільство не прийме людської низості, чи то від короля, чи від селянина. Шляхетна людина – це насамперед моральна людина, добре вихована, совісна, яка добре ставиться до інших. Це людина відповідальна за себе і за свій народ. Тож вб'ємо в собі йолопів і станьмо шляхетними, мудрими українцями з твердою волею, сильною вірою, чистотою намірів і мужністю діяти та захищати країну і свою націю. Будьте шляхетними, шановні глядачі. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, хто ще цього не зробив, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі і поширюйте відео в соцмережах, щоб якомога більше відродилося шляхетних українців. Не забувайте підписатися також і на мій телеграм-канал, щоб в разі повторного блокування Вовчиці ми не втратили з вами зв'язок. Ну а на сьогодні все. Дякую всім за увагу. Вбиваємо в собі йолопа, відроджуємось справжніми українцями, яким не байдужа доля нашої країни. Допомагаємо, чим можемо, нашим Збройним силам, найкращим воїнам світу і світла, і всі разом наближаємо нашу священну перемогу. Слава Богу, оновленій нації і смерть нашим ворогам!